двадцять четвертого травня Ірпінська дитяча школа мистецтв імені Михайла Вериківського відзначила сорок дев'ятий день народження. З нагоди свята підготували велику святкову програму та зібрали повну залу гостей.
Сподобались виступи діток, вони такі талановиті. Мені дуже сподобалося. Ми відбули весь концерт. Дякую організаторам.
В арсеналі вихованців школи мистецтв чимало талантів. Вони опановують найрізноманітніші стилі та найскладніші музичні інструменти. Часто підкорюють великі сцени і стають переможцями та призерами всеукраїнських і міжнародних конкурсів.
I guess you you say so. I'll to pack my things and go.
That's right, hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more.
До дня народження своєї школи учні готувалися понад місяць. Діти кажуть, хотіли подарувати собі та глядачам гарний настрій.
Я особливо не хвилювалася, тому що я знала, що у мене все добре. Але налаштовувала себе фізично і морально, що може піти щось не так.
Чимось не таким під час заходу стала повітряна тривога, але після відбою всі повернулися та продовжили концерт.
Вже українці настільки налаштовані, згуртовані, що це вже не привід, щоб щось полишити і не довести до кінця цю справу.
Сьогодні в Ірпінській дитячій школі мистецтв навчають різних видів вокалу та гри на фортепіано, саксофоні, віолончелі, бандурі, інших інструментах. Загалом у школі можна здобути дев'ять творчих спеціальностей. Зараз їх опановують пів тисячі учнів. Усі вони взяли участь у святковому концерті.
То можна сказати повноцінно, що на чотириста вісімдесят два учня і близько п'ятдесяти учнів підготовчої групи. Це наймолодших, ви бачили, що близько п'яти років дітки, чотири-п'ять років – це підготовча група. То можна сказати, що близько п'ятисот людей сьогодні було, дітей на сьогоднішньому заході. Виступало. Да. Ну, не всі сольно були, деякі тільки в групових номерах колективних, але вони зробили свої перші кроки на такій професійній сцені.